Як користуватися шаблоном універсальної пропозиції? Для того, щоб відредагувати шаблон, вам його спочатку потрібно копіювати. Переходите у вкладку «Файл», зробити копію, вся презентація. Називаєте нову презентацію так, щоб це було зрозуміло і вам, і вашому клієнту, наприклад, комерційна пропозиція, декоратори. Копіюєте і працюєте вже лише зі скопійованим файлом. Тобто ви вносите всі зміни вже в новий створений вами файл. Що ми робимо далі? Першу сторінку ми не чіпаємо, не вносимо коригування. Далі в нас йде блок, що таке мережа студії фарб TColor. Цей блок ви також можете коригування не вносити, нічого не змінювати на цих сторінках, залишати їх такими, як вони є. Наступний блок, який починається з восьмої сторінки поточної, в цьому блоці ви маєте обрати саме той блок, який відповідає тій цільовій аудиторії, які ви намагаєтесь, які ви будете відправляти цю пропозицію. У нас є блок, чим можемо бути корисні дизайнерам, забудовникам, реставраторам, підрядникам будівельним, приватним власникам будинків та квартир, територіальним громадам, власникам бізнесу. Ви залишаєте лише одну. Наприклад, у нас буде дизайнери сьогодні. Значить, ви залишаєте цю сторінку, наступну сторінку з інформацією, з переліком того, чим ми можемо бути дійсно корисні цій цільовій аудиторії. Всі інші сторінки ми видаляємо або натискаємо правою кнопкою і обираємо «Видалити», або просто натискаємо Delete і видаляємо всі інші непотрібні цільові аудиторії, інформацію для них. Інформацію, яка вказана, чим може бути корисні, ви можете редагувати, вносити ту інформацію, яку ви вважаєте, що вона вплине саме на вашого потенційного клієнта, якому ви будете надсилати цю пропозицію. Ви можете якісь пункти додати, якісь пункти видалити. Якщо у вас інформація не вміщається і ви зробили занадто багато пунктів, ви можете копіювати цей слайд, зробити ще один такий слайд і розділити інформацію на два слайди. Ви можете зменшити шрифт, щоб помістити більше. Ця презентація редагується так, як вам зручно.
Далі, наступний блок – інструменти, які можуть бути вам корисні. Тут є кілька інструментів, такі як підбір кольору онлайн у нас на сайті, бібліотека безшовних текстур, колекція ефектів, YouTube-канал з уроками з корисною інформацією. Ці інструменти, вони актуальні не для всіх категорій клієнтів. Наприклад, для реставраторів вам, скоріш за все, не потрібно буде ні підбір кольору, ні безшовні текстури, можливо, потрібні будуть декоративні ефекти, можливо, ні. YouTube канал також у нас більше для майстрів, для або кінцевого споживача, тому він не всім буде потрібен. Ми обрали, що ми зараз створюємо комерційну пропозицію для дизайнерів, тому ми підбір кольору залишаємо, безшовні текстури, ефекти залишаємо, YouTube канал можемо залишити, можемо видати. Якщо у вас цільова аудиторія, для якої не актуальний жоден з цих інструментів, ви видаляєте повністю весь блок, тобто і сторінку з заголовком, і всі подальші сторінки. Якщо ви хочете показати якийсь внутрішній інструмент або якийсь додатковий, який буде цікавий саме вашій цільовій аудиторії, ви робите копіювати слайд, робите ще один і вносите тут актуальну інформацію, яка вам потрібна. Там, наприклад, якийсь каталог або якісь унікальні там нові зразки, якийсь стенд, щось таке, що буде корисно саме цій цільовій аудиторії, і вже редагуєте або картинку якусь вставляєте з фотографією цього інструмента, або якийсь візуал, який ви знаходите, описуєте його, і або вставляєте посилання, або просто залишаєте, що з цим інструментом ви можете ознайомитися у нас в студії, наприклад. Наступний блок дуже важливий – це матеріали, які можуть зацікавити вашого потенційного клієнта. В цей блок ви маєте внести перелік саме тих матеріалів, які ви хочете показати цій цільовій аудиторії, цьому клієнту. Тобто не потрібно вставляти всі-всі-всі матеріали з сайту, оберіть декілька, які будуть, наприклад, якщо це реставратори, то ви включаєте лише ті матеріали, які будуть їм цікаві. Якщо це дизайнери, ставте декілька або ті матеріали, які ви вже обговорювали, проговорювали при спілкуванні, або ті, які будуть дійсно цікаві дизайнерам. Цікаві фарби, матеріали, які можуть вирішити певну їх задачу. Для цього використовуйте, тут є кілька сторінок з прикладом, як показати матеріал, але ви створюєте таку кількість і ті матеріали, які вам саме потрібні.
Переходите на сайт, наприклад, вам потрібно гіпсумтоп, стукофасілі і Маркосіл Пітура вам не підходять, вам потрібно показати інші матеріали. Берете будь-яку сторінку за шаблон, знаходите матеріал, можливо, на сайті, можливо, у вас є якась інша інформація просто з ваших збереженої інформації, з ТО, з інших блоків. Обов'язково вказуєте, замінюєте назву, вказуєте актуальну, вказуєте коротенький опис того, що це за матеріал, з нахилом на те, з виділенням того, що саме в цьому матеріалі буде класне для саме цієї цільової аудиторії. Тобто, якщо ми, наприклад, показуємо дизайнерам якийсь матеріал, якусь фарбу, то, можливо, вона їм буде цікава, тому що в неї класні кольори. Коли ми показуємо цю ж фарбу майстрам, будівельним підрядникам, для них, можливо, будуть якісь більш технічні показники цікаві. Тому тут ви орієнтуєтесь на свою цільову аудиторію та виділяєте в матеріалі саме те, що буде цікаве і потрібне саме цій цільовій аудиторії. Пишете одне речення, оце, пишете саме ті деталі, які будуть цікаві цій цільовій аудиторії, там, зменшений розхід, унікальні кольори, тонкошарове покриття, тобто все, що потрібно. Частину інформації ви можете брати на сайті, у нас тут є опис, є особливості, але обов'язково адаптуєте його під потреби саме вашої цільової аудиторії. Як вставити зображення? Переходите на сайт, правою кнопкою натиснули, натиснули «Копіювати зображення», натиснули Ctrl-V, «Вставити зображення», або натиснули «Вставити зображення» через скачування, завантажування, якщо воно у вас є на комп'ютері. Але найлегше це перейти на сайт, скопіювати, натиснути там «Копіювати зображення» і вставити. Старе зображення видаляєте, вставляєте нове, за потреби обрізаєте зайве, щоб зображення гарно вписалося в зовнішній вигляд. Розміщуєте і обов'язково робите нове посилання, щоб у вас не залишалося посилання на старий неактуальний товар, який тут був. Таким чином, ви формуєте, заповнюєте ту кількість матеріалів, яка вам потрібна. Закінчились у вас не три матеріали, а більше, зробили так само копіювати слайд і далі створюємо для кожного матеріалу окрему сторіночку.
Потім, наприклад, якщо у вас не матеріал, а система матеріалів, у нас тут є внесений приклад двох систем матеріалів, це система утеплення і мікроцемент Continuum. Для них ви можете там не вставляти фотографії всіх банок, а бажано вказати базову інформацію, яка буде цікава і саме для цієї цільової аудиторії також. Можете вставляти фотографії, можете якось адаптувати під себе цю сторінку. Тут вже як за вашим бажанням, для того, щоб ви могли показати максимально у правильному вигляді той матеріал. Цю сторіночку подалі ми залишаємо обов'язково, щоб було посилання на всі матеріали, щоб цільова аудиторія не думала, що у вас там лише ось ці 5-10 матеріалів, які ви показали. Далі, наступний блок – це приклади об'єктів зі схожими задачами. Коли ваш клієнт потенційний подивився матеріали, йому хочеться і подивитися, а що ж ви вже зробили такого подібного до тієї задачі, яка стоїть перед ним. У нас тут є два приклади відображення, як ви можете показати об'єкт. Головне – показати фотографії, описати задачу, яка була вирішена саме на цьому об'єкті, і описати рішення, як ви її вирішили. Не тільки, можливо, які матеріали обрали, але, наприклад, якщо раніше основа була чимось пошкоджена, ви зробили ось це, ось це для захисту, використали ось цей матеріал, додатково закрили, тобто відштовхуєтесь від того, яку саме задачу ви вирішили за допомогою на цьому об'єкті. Тому що за фотографіями ви можете показати зазвичай лише зовнішній вигляд, декоративне оформлення, і не факт, що саме весь інтер'єр або фасад зроблений саме всіма нашими матеріалами. Тут ви можете також змінювати положення так, щоб вам було зручно цю інформацію для клієнта показати, щоб у вас були і фотографії, і опис задачі рішення. Ви можете брати фотографії об'єктів так само на сайті, перейшли на сайт, знайшли потрібний вам об'єкт. Ми всі красиві об'єкти, які ви надаєте, розміщуємо на сайті. Ви так само скопіювали, копіювати зображення, вставили його, старі зображення поприбирали і красиво розмістили, вирівняли, розмістили декілька нових фотографій. Написали, що це за об'єкт був, там, чи це квартира, приватний будинок, комерційний об'єкт, ресторан. Якщо ви можете називати назву конкретно якогось закладу, ви її можете також обов'язково вказати, щоб людина, можливо, могла ознайомитися на місці з цим об'єктом і розуміла, що саме ви його реалізували.
Кількість об'єктів ви можете вказувати ту, яка вам потрібна. Робите стільки сторінок, скільки дадуть вашій цільовій аудиторії можливість повноцінно ознайомитися з тим, що ви робили. Наступний блок, чому варто обрати TColor, не змінюєте. Тобто тут три сторіночки є, ви їх так само залишаєте. І в останню сторіночку ви вказуєте свої прізвище, ім'я як персонального менеджера, вказуєте контакти, адресу студії, якщо потрібно, якісь посилання на соціальні мережі можете додавати. Тобто цей блок саме для того, щоб клієнт міг зв'язатися з вами в подальшому. Що ще важливо при формуванні цієї пропозиції? Важливо, щоб все-таки зовнішній вигляд приблизно зберігався. Якщо ви бачите, то у нас є відступи від країв. На всіх сторінках зберігаються приблизно так само, як вони скрізь однакові. Це дає гармонійний зовнішній вигляд, і клієнту цікаво і зручно читати цю інформацію. Також ви бачите, що зображення вирівняні приблизно однаково всі. Намагайтеся дотримуватися цих принципів. Якщо у вас десь не влазить текст, щось хочеться розмістити от прямо аж під край, краще скоротіть текст, зменшіть шрифт, можливо, розділіть інформацію на дві сторінки, але залишайте інформацію так, щоб вона була читабельною. Бажано також розміщати зображення, щоб вони не налазили один на одного, щоб це було гармонійно, красиво і приємно для вашого потенційного клієнта. Чим візуально красивішою буде презентація, чим буде індивідуально більш правильно підібрана інформація, матеріали в цій презентації, тим кращу інформацію ваш клієнт отримає від вас, і тим кращий образ вас сформується як бренду в його голові. Після того, як ви сформували цю презентацію, ви маєте її скачати у форматі PDF. Натискаєте файл, завантажити і скачуєте документ PDF так, щоб ви вже могли відправити його своєму клієнту, і він ознайомився з файлом, не міг там нічого редагувати, наприклад. Ось приблизно і все. Якщо у вас є потреба додати, часто ви відправляєте однакові презентації якійсь цільовій аудиторії, яка у нас не вказана тут. Ви можете надіслати запит для того, щоб ми додали в шаблон цю інформацію. Якщо ви бачите, що ви хочете десь щось, якусь інформацію змінити, щоб вона була змінена для всіх студій, ви можете надіслати нам запит, і ми проговоримо і внесемо зміни в шаблон цієї презентації. Якщо також якимись блоками незручно користуватися, хочете щось змінити, також надсилайте запити, і ми будемо її коригувати, щоб зручно було користуватися всім. Тому вдалої роботи, вдалої роботи із цим файлом і загалом гарного дня всім!